Всім привіт! Сьогодні в продажі Renault Megane чотири в комплектації Intense на автоматичній коробці передач з адаптивним дистроніком в значку. Якщо залитий значок лаком, значить дистронік. Ну, не завжди буває пустишки. Датчик світла, дощу, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Ось таке авто. дві тисячі вісімнадцятий рік. На сімнадцяти легкосплавах, безключовий доступ. Два ключики, велюровий салон. Автомобіль повністю обслужений. Замінено розхідники на сто шістдесят п'ять тисяч. Наразі пробіг авто сто сімдесят вісім. Один із самих яскравіших салонів. Велюр комбінований, без AdBlue. один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил. Ось така труба. Повноцінна запаска новенька. От ще знак вогнегасник, все на місці. Автомобіль розмитнений, сертифікований, безключовий, відійшов, закрився, підійшов, відкрився. Електроручник, великий планшет. Ось він, адаптивний дистронік. Музон, навігація, старт-стоп, екорежим, вибір режимів руху. От вам і спорт зовсім по-іншому їде, особий, нейтральний, еко і комфорт. Так і змінюється тут на різні. Комфорт самий такий, можливо, і нейтральний. Є підсвітка в салоні різними кольорами. Круїз-контроль, розмитнений автомобіль, сертифікований. Знаходиться в Вінниці. Відкрию ще під капотом, покажу. От К дев'ять К. На сто шістдесят п'ять замінено. Автомобільчик в оригіналі. Якщо сподобалось, телефонуйте. Ось таке авто сьогодні у нас. Всім гарного дня і до нових зустрічей.